Як же створити такі ось сторінки White Page? Можна, звичайно, скопіювати ось цей сайт, так, або знайти там схожий сайт по інфобізнесу якомусь, або скористатися генератором White Page. Просто, наприклад, бачите, ключові слова вставити, вибрати гео, наприклад, Італія, виберемо назва блог, наприклад, візьмемо ключові слова. Звичайно, ми маємо розібрати, що це за слова. Звичайно, ми маємо зробити переклад цих слів та зробити з правильних ключових слів блог. Ну, наприклад, візьмемо ці слова ось і тестово зробимо блог. Звичайно, поки він створюється, ви можете зробити краще, ніж зараз у мене вийде, але я вам просто для прикладу показую. Так, ну створився мій шаблон. Зараз ми перевіримо, що це за шаблон буде. Відкриваємо index.html для прикладу. Ну, ви бачите, так, відео є якесь, телефон, пошта. Також треба, звичайно, краще, але як для прикладу, ну, підходить. Бачите, всі сторінки, ну, схоже на блог. Звичайно, не ідеальний, але для прикладу згодиться.